24 березня відбулася презентація національного соціального проекту «Форум громадянської освіти», реалізованого на базі соціальної онлайн-платформи «Академія навичок».
За 10 років вони будуть відповідати.
Мета проекту – підготовка українців до життя в справжньому громадянському суспільстві. В інформагенції «УНІАН», де проходила зустріч, були присутні представники Європейської комісії, а також усіх гілок влади.
Демократія залежить від того, яким способом кожен.
Ян Томбінський, голова представництва Європейської комісії в Україні, Олександр Ярема, керівник департаменту з питань взаємодії з громадянським суспільством та політичними партіями адміністрації президента України, Денис Силантьєв, заступник голови комітету з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму Верховної Ради України, Ірина Біляєва, директор департаменту молодіжної політики Міністерства молоді та спорту України, Станіслав Куценко, голова Українського молодіжного форуму, а також Марія
Громадянського суспільства. Ті інститути, які існують в Україні, хтось більше, хтось менше. Ми Знаете, лично я считаю, что гражданское образование неразрывно связано с физической культурой. Ведь На те, щоб молоді люди залишалися тут і робили все найкраще, відкривали
Етапом євроінтеграція, боротьба з корупцією, соціальна.
Богуслав, координатор проекту «Академія навичок». Учасники говорили про важливу роль цього проекту, про розвиток громадянського суспільства і способи його формування.
За останні 2 роки ми побачили, яка є сила громадянського суспільства в Україні, що воно може зробити. Але це не стільки йде про те, щоб змінити систему, але будувати систему. А будова – це дуже складний процес, бо це процес, який вимагає кожного дня.
Цей проект про те, яким чином громадянин може жити в цивілізованій країні, впливати на процес прийняття рішення, бути активним учасником цього процесу.
Свідомим, економічно грамотним, стати волонтером.
Координатор проекту «Академія навичок» Марія Богуслав зазначила, що в рамках форуму громадянської освіти передбачено реалізацію різноманітних інтерактивних заходів, що дасть змогу об'єднати людей за темами, які нині є найгострішими у суспільстві: протидія корупції, дотримання прав і свобод, системна співпраця громадськості та влади, розвиток ОСББ та соціальне підприємництво.
І в листопаді 75% опитаних зазначили, що знання іноземної мови для них є просто найбільшим пріоритетом зараз. Ми з цим не погоджуємося і, звичайно, ми будемо піднімати ціль, як швидко вивчити іноземну мову. За результатами, за підсумками цього року ми плануємо готувати понад 4 мільйона цільової аудиторії.
На сьогодні для участі в проєкті вже зареєструвалися 4,5 тисячі осіб.
Це якраз таки